Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Peugeot 308 2016 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з економічним та дуже потужним 1,6 дизельним двигуном. Авто в ідеальному технічному та лакофарбовому стані в ефектному темно-синьому кольорі. Авто у нас європейський, перший власник в Україні. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 12 990 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, омивачі фар, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, кузови універсал, має потривачі на зеркалах, задній ряд автомобіля у нас тонований, присутній фаркопчик, задні парктроники. Нагадаю, лакофарби стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчик до дощу, мультикермо, електронну приборну панель, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 12 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.